Потенційна шкода Таро та захист від неї. Потенційна шкода Таро та захист від неї. Релігійний погляд. У православній традиції подібне пояснення знаходимо у тлумачному словнику догматичних термінів митрополита Макарія. Ворожіння – це прагнення пізнати майбутнє за допомогою надприродних сил, тобто гріх, що суперечить довірі до Бога. Церква вважає, що такі пошуки долі без Божого благословення можуть відвести людину від віри. Зокрема, зазначається, що схильність до ворожіння може призвести до того, що людина стане залежною від надприродних сил і відвернеться від Бога. Відтак офіційна позиція: ворожіння на картах Таро несе гріховний зміст і має уникатися віруючими. Психологічна перспектива. Такі зустрічі з Таро можуть перерости у своєрідну звичку чи компульсію. Одні колишні практикантки Таро відверто описують, як карткова залежність виникала поступово. Наприклад, одна з них згадувала, що в момент втрати карт наша лють і розпач ставали нестерпними, вона не могла жити без карт і блага про їх повернення, мов про життя. Ілюзія контролю та когнітивні спотворення. Робота з Таро дає ілюзорне відчуття, що майбутнє піддається контролю. Однак психологи застерігають: магічне мислення зазвичай супроводжується когнітивними викривленнями. Людина починає сприймати прогнози не як один з можливих сценаріїв, а як непорушний план, а власну здатність аналізувати факти як таку, що зникає. За відомостями гештальт-терапевта Анастасії Котляр, у стані магічного мислення прогноз ворожки може стати не варіантом розвитку подій, а чистою монетою або навіть закликом до дії. Наприклад, замість того, щоб поговорити з коханим про проблеми, людина може вирішити чекати, коли повернуться за порадою Таро. Більш того, існує феномен самовтіленого пророцтва. Коли ворожка каже людині саме те, чого вона найбільше боїться чи прагне, вона сама починає підсвідомо так діяти, і передбачення наче збувається. Таким чином, Таро може спотворювати реалістичну оцінку ситуації, підсилювати страхи або ілюзії. Перекладання відповідальності. Замість того, щоб приймати самостійні рішення, люди часто починають чекати, що скажуть карти Глатьмілрв. Це може призводити до уникнення реальних дій. Довіра до Таро як до остаточного вироку послаблює мотивацію аналізувати проблеми і діяти логічно. Психологи спостерігають, що така позиція розмиває особисті кордони і знижує віру людини у власні сили та здатність планувати майбутнє без зовнішніх підказок фільтрів. Шахрайство та маніпуляції. Езотеричний погляд. Поради, як уберегтися від негативу Таро. Перевіряйте джерела. Не вірте рекламі гарантованих прогнозів у соцмережах і не діліться персональними даними, день народження, фото тощо з незнайомцями. Шахраї можуть використовувати цю інформацію, аби переконати вас у точності своїх передбачень. Якщо вам дуже цікаво, чи працює гадання, згадайте приклади з життя. Зазвичай Таро не дає конкретних і достовірних відповідей.
Будьте пильними до церкви. Якщо ви віруюча людина, завжди пам'ятайте наполягання церкви, звернення до карти Таро не відповідає основам віри. Усвідомте це як ще один аргумент відмовитися від сеансів ворожіння. Якщо виникає почуття провини чи страху, поділіться цим зі священиком, він може дати пораду та підбадьорити духовною підтримкою.